Комплексно будуємо будинки від 150 доларів за метр квадратний. Домокомплект СІП-панелей з монтажем.
Всім привіт! З вами Supersip, і давайте відразу поговоримо про гроші, тому що гроші люблять рахунок. Що ви можете купити за 19 800? Правильно, ви в ілюзії можете купити якусь там BMW п'ятерку 2015-2016 року і думати, що у вас крута тачка. Але ну, ви ж розумієте, що далі, ніж перше СТО, ви не поїдете. Тому що да, всі ми знаємо, що таке BMW. Але є шанс того, що ви можете витратити ці гроші з розумом. І отак виглядає цей шанс. У нас два поверхи, у нас 88 квадратних метрів. І я пропоную вам просто зараз піти і подивитися, що з себе представляє цей будинок. Let's go! Так, друзі, оце буде потенційна тераса. Відразу скажу, що тут у нас буде терасна дошка, тут ми зробили металеве підсилення, тому що, якщо ви помітили, у нас ділянка з великим нахилом, і от подібні металеві підсилення під терасу – це ідеальна річ, тому що ви зекономите фактично гроші на фундаменті. По фундаменту стосовно цього будинку це окрема історія, тому що даний будинок взагалі побудований на основі гаражу. От бачите, оці двері, оце фактично був гараж. Команда Supersip посилила цей гараж, посилила саму цю конструкцію гаражну, і вже на основі цієї конструкції ми змогли побудувати ось такий двоповерховий будинок із СІП-панелей. Стосовно даху, ви бачите дві таких труби, які розташовані фактично зверху, і вони йдуть донизу. Відповідно, в системі плоского даху, яка реалізована на цьому будинку, є невеликий нахил. Ви його не можете побачити завдяки тому, що парапет вирівнює повністю весь дах в одну площину, і вона знаходиться, ну, фактично такий рівний дах. Але насправді є невеликий нахил, він близько там 2 градусів, і завдяки саме цьому нахилу вся водичка, от завдяки оцим трубам, вона стікає повністю сюди і витікає на дорогу. Чому зараз такі популярні плоскі дахи? Перше, тому що насправді там, якщо вони робляться по технології, а відео, як ми їх робимо, ви там зараз підказка буде тут зверху, ви зможете переглянути також. Якщо вони робляться по технології, то вони вам будуть служити там до 50 років, а то й, можливо, навіть довше, якщо не буде жодних механічних втручань. І друге, це ціна, тому що по ціні технологія плоского даху і завдяки доступності ціни на ПВХ-мембрану, вона абсолютно не зрівняється з будь-яким іншим матеріалом і з будь-яким іншим типом даху, односкатним, двоскатним і тому подібні речі. Я пропоную не гаяти час і прямо заходити всередину і реально показати вам, як виглядають ці 88 квадратних метрів на практиці.
Перше, що нас зустрічає, це велика вхідна група, і вона, не дивлячись на те, що у нас фактично два поверха 88 квадратів, це по 44 на поверх. Як ви зрозуміли, я з математикою дружу гарно. Але тим не менш, вхідна група в нас є, вона простора, вона велика, тобто тут можна там якусь мінімальну гардеробну зробити. Тут у нас відразу є сіп-сходи на другий поверх. А я нагадаю вам, що компанія Supersip кожному дарує сіп-сходи в подарунок, якщо ви обираєте будувати двоповерховий будинок разом із Supersip. Ну і вже з вхідної групи ми відразу заходимо в основну частину. Тут в нас кухня. Ви бачите, що вже все виведено, всі комунікації виведені під те, щоб тут була робоча зона, тут була мийка, тут була і духова шафа, там і плита. І відповідно вже з кухонної зони ми також рухаємося у житлову частину будинку. У нас є ванна кімната. В цій ванній кімнаті вдосталь місця, є невелике віконечко, воно відкривається. Будь ласка, ви бачите сусідів. Воно закривається, і у вас ванна кімната. Тобто умивальник, туалет, раковина, все, що необхідно, в цьому санвузлі поміщається. І ось така кімната. Кімната по площі не дуже велика, але завдяки панорамним вікнам в ній багато сонячного світла, і вона відчувається доволі просторою. Як ви цю кімнату можете використати в конкретно цьому плануванні? Якщо у вас двоє дітей, це може бути, до прикладу, доросла спальня, або це може бути одна з дитячих. Якщо у вас одна дитина, то ця кімната у вас може бути реалізована як окремо відділена вітальня, фактично із виходом до вас у двір. Ну а тепер йдемо на другий поверх. Оп, оп, і ми вже на другому поверсі. Так, перше, що найголовніше ми покажемо, це вихід на терасу. Тобто ви відразу піднімаєтесь на другий поверх, зрозуміло, що хочете ще на свіже повітря, і виходите ось сюди. Ну тут реально тераса як така, знаєте, невеличка кімнатка або дві гардеробних, але тут прикольно проводити час. Плюс тут ще буде також перекриття із полікарбонату прозорого. Це додасть ще так трішечки більше простору для цієї тераси. Ну і як ви помітили, є також вихід на терасу із спальної кімнати. До речі, стосовно спальної кімнати, ходімо і подивимося окремо. Спальні кімнати. Одна там і одна там. В яку йдемо? Першу цю? Правильно, ходімо сюди. Самі по собі спальні кімнати реально, ну, типу, вони не дуже великі, але вони мають великі панорамні вікна. Вони мають і, в принципі, ну, якщо ми говоримо не про панорамні вікна, то ці також вони доволі великі, і через них також потрапляє доволі багато сонячного світла. І за рахунок цього вона здається більш просторішою.
Рухаємось далі. Перш ніж ми підемо в наступну спальню, у нас тут також невеличкий санвузол. Відмічу те, що він насправді менший, ніж на першому поверсі, але для базових речей, там умивальник і туалет, його більш ніж достатньо. Тобто вже там душову кабіну або ванну ми будемо розміщувати фактично на першому поверсі. Ну і друга спальня кімната, яка може слугувати як дитячою, так і дорослою, але я думаю, що в даному варіанті планування вона буде швидше за все дитячою, тому що ну, дорослим більше потрібно вихід на терасу, ніж дітям. Тому тут виключно також вона в міру простора. Тут вистачить місця і для ігрових зон, і для зони відпочинку, і для робочої зони, якщо, відповідно, дитина старша і потрібно там власний стіл, щоб в неї був робочий. Та? Тому для дитячої цієї кімнати вистачить за очі. Ну і плюс також давайте будемо пам'ятати про те, що в нас ще є окремо місце ось тут. Тут невеликий такий коридор-хол в нас виходить, де, в принципі, можна розмістити там якийсь пенал для речей або поставити велику шафу купе. Ну і, відповідно, тут також якусь таку невеличку перегородку, щоб не зробити, скажімо так, крок не туди. Друзі, в коментах напишіть, як вам планування такого двоповерхового будинку. Тільки давайте, ну, будемо дивитись реально правді в очі. Тому що є там в коментарях, та немає жодної майстер спальні, та немає там якоїсь, я не знаю, просторої кімнати. Друзі, ми дивимось будинок за 19 800 доларів по стартовій ціні. Давайте будемо реалістами. Та? Якщо ми будемо дивитися взагалі там, що є по нерухомості в цьому ціновому діапазоні, ви не знайдете абсолютно нічого толкового. В даному випадку ми пропонуємо вам рішення двоповерхового будинку по площі фактично великої просторої двокімнатної квартири. Тому в коментах чекаю на ваше планування. Також зазначу про те, що двоповерхові будинки – це абсолютно ідеальна історія, якщо у вас площа ділянки, я не знаю, там 2-3 сотки. І у вас немає там місця, щоб розігнатися по площі на великий просторий одноповерховий будинок. Ви ганяєте два поверхи, і ви відчуваєте себе в повноцінному двоповерховому будинку. Тому тепер давайте з реальним поглядом на речі в коментарях пишете, як вам проект цього будинку. Чи сподобалось вам те, що тут фактично дві тераси, одна в нас повноцінна на другому поверсі, одна в нас, ну, скажімо так, функціональна на першому, тому що вона переходить в вхідну групу, але тим не менш. Так, в коментах написали, як вам це планування. Ну і, друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватись на наш YouTube канал. Тому що підписка на наш YouTube канал – це фактично перший крок до реалізації вашої мрії, до будівництва власного будинку. Тому залишайтесь Supersip і все буде Supersip.